Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хочу розглянути платки. Розібрав я телевізор ГДРовський, колишній ГДРовський телевізор. Що ми в ньому можемо знайти? Платки я познімав і будемо розглянемо, що тут є. Друзі, ось так по типу теж коробочки у радянських були, тільки що тут вже немає польовичків із позолотою, їх немає. Маємо мікросхеми, забираються на золотий волосок. Маємо дуже багато ось такі прапорці, також аналоги радянським, забираються на посріблення. Ну і більше, кругляшки ось такі теж забираємо, теж срібло, щось таке, щось таке. Друзі, бачимо фільтри. Фільтри із мідними кришками забираємо. Мідь дуже непогана, тут я вже таку здавав. З іншої сторони нічого немає, ну це теж заберемо. Що хотів сказати, багато хто не знає, друзі, от є оці коробочки радянські. Дивіться, штуки, оці настройщики каналів. Я зараз зламаю, хочу вам показати, бо багато хто забирає, от забрали там деталі, платки, мікросхемки, там познімали все і те викинули в смітник. Що ми робимо, друзі? Будемо ламати, трощити, я хочу вам швидко показати. Тут всередині знаходяться на кожному, на 8 каналів у нас, 8 настройщиків є. Просто ламаємо, воно не потрібне вже. Випадає в нас ось така штукенція випадає. Друзі, на якій крутиться ось ця настроєчка робиться. Друзі, вона латунна, не дивлячись на те, що вона біла, вони із латуні. Як в радянських, так і в цих тельчиках. Вони латунні і доволі непогано важить воно. Тобто 8 штук, а тут навіть не 8, у радянських 8, тут, бачите, на більше каналів. Добре, друзі, маємо мікросхемки, також забираємо, маємо півбочата. Півбочата, скоріш за все, але потрібно перевіряти, бо вони бувають і імпортні теж з позолотою. Якщо нема позолоти, ми їх забираємо все одно, золотий волосок. Гляньте, як їх багато. Маємо діоди. Діоди в пластику забираємо, позолотка всередині. І ось тут теж так. Більше тут так, якби нічого нема. Перевіряємо ось цю комутацію, якщо вона латунна, забираємо на латунь, доволі непогано. З іншої сторони нічого не маємо, крім прапорця. Добре, розглянули. Також є ось такі по типу тут СП3, ну вони нічого не варті. Є в нас кнопочка, забираємо штирки, посріблення дуже хороше. Друзі, також мікросхемки забираються, прапорці забираються на півбачата. Тут у нас що знаходиться?
Ага, латунька, забираємо, друзі. Також є наподобі наших дирчастих таких КТ. Але, скоріш за все, що тут просто буде посріблення, як правило. Так, друзі, тут нема позолоти, тут посріблення. Його можна збирати, друзі. На посріблення воно непогано йде. Ну і по типу наших К-50, алюміній і алюмінієва фольга. Добре. Ще є ось така в їх платка. Також мікросхемка, півбачата, алюмінієва фольга, роз'ємчик на лігатурку. І це є. І перевіримо на посріблення. Що це таке, я взагалі не знаю, мені таке перший раз зустрічається. Я розбирав ГДРовські тельчики, але такого я не бачив. Зараз з вами можемо подивитися, що у нас тут знаходиться всередині. Що у нас тут знаходиться? Це щось схоже буде на фольгу. Да, друзі, бачите, алюмінієва фольга. Добре, більш тут приділяти уваги нема чому, не будемо затягувати. Ще є ось така коробочка на дві плати. З однієї сторони, як бачимо, можна зібрати непогано міді. Є ось такі позолоту мають всередині в собі. Забув, як називаються, два штучки. Далі ось ці сіренькі з шайбочками на посріблення всередині. Друга платка в нас. Верікапчики є. Верікапчики є. Дуже, як для їхнього розміру, в них всередині дуже непогано знаходиться позолоти. Теж кругляшки, шайби забираємо на посріблення, сіренькі. І що мене здивувало, стоять півбочата ось одне, інше. А півбочата, друзі, це вже радянські з точечками кольоровими, радянські. 100% що тут буде позолота. Зараз ми розкусимо. Зараз ми розкусимо, але не дібрався я до центральної. Добре. А, є, друзі, є. Поламав, не знаю, візьмемо ми. Чи буде видно на відео? Є, слабенька, але є. Що тут, друзі, ще? Ну, також забираємо ці на мідь, так якби пружинки. І більшості, друзі, все. Так що, ну, бачите, ГДРовські тельчики так собі нічого якби не представляють, але все одно взяти є що. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.